Це частина друга відео. Я вирішила зробити другу частину відео, бо буває, знаєте, як знімаєш, дивишся, щоб часу вистачало, то щоб ви довго не дивилися. А потім я ще можу залишити розклад і інформація ще як доходи. Розумієте, це стосовно того, що отруять водичку на окупованих територіях, на деяких окупованих територіях водичку. Да? Як я в попередньому відео запитала, да, а чим же труять, да? І я казала, що це якась речовина, і ця речовина, а з чого ж вона робиться? Ну, з чимось змішується, з водою, да? Якась речовина, яка змішується з водою, а потім зливається або у воду, або у ґрунт. По-перше, якщо там люди задають питання, ті ждуни, які ждуть руського міра ще і досі, да, тим окупантам, то ворог їм каже неправду. Тут вийшла карта обману, яка каже, ми не знаємо, що, да, відбувається там, да, і ремонтувати, може, ми не збираємося, там, да, чи ремонтуйте самі, може, хтось і ремонтує, якщо там є кому цим займатися, але вода все одно в кранах тече дійсно погана, дійсно отруєна ось цією самою речовиною. Да? І я от запитувала, скажіть, будь ласка, чим, да, труять? І я не розуміла, да? По-перше, оця карта, як вона вийшла, що вони самі дураки, які не розуміють, що вони роблять, відчувають, може, десь там трошечки, що їм також загрожує та вода, але якщо вони пити її не будуть, то не так вони і потруяться. Але вони ходять все одно їхнє життя, вони по краю обрива. Але саме ось ця карта, що мені прийшло, ось дивіться іще, да, оця, що я казала, виходить, що надає наказ переписувати не усіх, хто загинув, тому, щоб не виплачувати, да, потім сім'ям ті гроші, тому що рашки то невигідно. Ось цією людиною наданий наказ, а паляться нульовики. Тобто це не воєнні, ось що прийшло, це не воєнні, а це яких набрали, по-перше, їх відправляють на нульову позицію, да, там, де їх більше всіх вбивають. По-друге, це нульовики, як їх називають чмобіки. Да? Ось їх отут от забрали, мобілізували, завезли і одразу їх на нульовку, да, там, де відбуваються самі жорстокі бої оцих от чмобіків, де їх мобілізують вже не тільки ну, звичайних, да, людей, навіть звичайне для них, м'яко сказано. Це ж люди, які хворіють СПІДом, ВІЧ-інфіцировані, Як оця хвороба називається, хвороба легень. Ви мене зрозуміли? Туберкульоз. Туберкульоз. І ви розумієте, да, що ось вони їх палять, роблять речовину, а ці ж люди вже хворі на такі захворювання, які передаються. Тобто це мало того, що трупне, що не підлягає такої утилізації, як вони це роблять, як вони зливають у воду, і як вони зливають у матінку землю, у ґрунт. Це повинна бути якась утилізація з якимось хімікатами. І вони оцих от хворих чмобіків з цими захворюваннями, які передаються, неправильно, да, происходить утилізація і труїться ось ця водичка через ріки, річку, там, да, з якої йде забор води для постачання у крани, і матінка земелька десь закопують у ґрунт. Ось саме цю отруєну речовину із цих тюремщиків, хворих тюремщиків, яких кидають на нуль, нульовики, на нульові позиції, де їх масово вбивають. А рашки також выгодно, по-перше, тиснути на нас масою для того, щоб виснажувати наше ЗСУ, а по-друге, утилізувати. Я про це вже багато разів казала, що рашки выгодно утилізувати у цих усіх тюремщиків, ну, щоб їх не утримувати. Да? Ну і, звісно, зараз утилізувати, щоб не виплачувати гроші їхнім сім'ям. Тому будемо обережні все ж таки з водою, як я і казала. Всім, Господи, всіх благ вам, дорогенькі.